Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Назбирали полуниці і будемо сьогодні пекти галету з полуницею. Для цього нам потрібно 200 г борошна, 100 г вершкового масла, 4 столові ложки холодної води і дрібка солі. Я тут використовувала зразу на подвійну порцію. У мене вийшло 2 галети. І все змішати і просто замісити тісто. Вимішувати довго не потрібно. Борошно, масло змішали, додали водичку і сіль. Тепер підготуємо полуницю. Нарізаємо. Нарізали. Тепер потрібно додати цукор. Цукру можна додати навіть трішки більше, хто як любить за смаком. І кукурудзяний крохмаль. Крохмаль додається для того, щоб полуниця не потекла. Все гарненько перемішаємо і можна приступати до тіста. Як я говорила, у мене буде дві порції. Розкачуємо тоненько тісто. Розкачали і перекладаємо на деко. Все дуже швиденько робиться і дуже просто. Тепер на центр викладаємо полуницю. Полуницю також можна за смаком, можна більше, можна менше. Ось, а краєчка залишаємо, щоб нам загорнути галету. І ось, як ви бачите на відео, загортаємо і формуємо наш пиріг.
Ось так виходить така красота. Тоді збиваємо одне яйце, можна тільки жовток використати, і змазуємо краєчки тіста, щоб гарненько все запеклося. Тепер я посипаю ще цукром для рум'яної скоринки і відправляємо у духовку на 180 градусів приблизно на 30 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. Ось і наша галета готова. Все дуже просто і швидко. У мене вийшло дві галети. Ось така смачна, запашна, ароматна галета. Готуйте, печіть, особливо поки сезон полуниці, скористайтеся цим моментом. Нарізаємо і можна подавати до столу і смакувати. Ось така смакота. Усім смачного, готуйте, печіть, нехай вас усе вдається. А я дякую вам за перегляди і прощаюся з вами. Усім до зустрічі у нових відео. До речі, можна посипати ще цукровою пудрою. Також гарний має вигляд. Всім пока-пока!